Маріупольці приїхали сьогодні сюди до наших хлопців з батальйону «Донбас», а також до всіх добровольців підтримати цю блокаду. Тому що ми, мабуть, як ніхто розуміємо, що поки не припиниться ці потоки, які йдуть мільярдні, доти будуть гинути наші хлопці. І буквально позавчора я розмовляла з прямий ефір, в мене був на запис, не прямий, на запис Цибулько. Вона каже, що це не є контрабанда, це все товар, який іде, на нього є дозвіли, і що всі податки платять сюди. Я задала одне просте питання. А в той стороні вони так само платять податки? Так. І де йдуть ті податки? На те, щоб Д Н Р, Л Н, Л Н Р снабжати, щоб вони йшли, вбивали наших хлопців. То що з цього виходить? Що поки не припиниться контрабанда, поки буде ця війна, поки будуть гинути наші хлопці. Для того ми приїхали сюди все це підтримати.